Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишемо та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Only Rax на важкому танку важкої гілки дослідження, французької гілки дослідження AMX п'ятдесят B. На чотири снаряди в нас барабан. Чому барабаном його точно можна назвати? Адже це не барабан з механізмом до заряджання снарядів. Це просто вистріляв три, один залишився. Будь ласка, перезарядися, адже можеш попасти в баталію, де тобі знадобиться всі чотири снаряда. Ось такий момент. Не знаю, хто як в принципі грає на цьому барабані, але барабан як не як класний і, можна навіть сказати, з одної сторони швидко розряджаючийся. Так що, погнали! Возить, дивлюсь за собою динамічний захист, не забив він болт на цю фічу, але вона без корисна проти фугасних снарядів, лише проти ББ, кумуль і підколів. AMX п'ятдесят B получає разочок, получає другий, невже й третій зайде, невже третій, третій, на жаль, не заходить, попадаємо просто в землю і пішли на обнову свого барабана. Так, друзі, що? Що? Подивись, який момент. Е, поставили були на тапочки раз, поставили другий, і він потратив свої ремонтні комплекти і пішов на перезаряджання. Попадаємо якраз в таку зону відповідальності респавну ворожих сил. Там стоїть їхній Хорі, а стоїть Ріна Чіронте за камінчиком ховається, і їхній кран той Шоваген. Поки що він не в нашому е, прострілі, не в нашій зоні прострілу, і ж потрібно шукати місце, де можна відстрілятися без, без е, шкоди для себе. Даємо по Хорі і ще й по сандалях. Ану давай, раз. Ану давай. Хто? Хорі чи кран? Кран із підпалом, і останній це буде Хорі. Два в крана, два в хорі, і це вже прекрасно. Подивися, яка реалізація барабана. Просто шикарно, поки що зберіг усі хітпойнти, всі дві тисячі триста хітпойтів він зберіг. Е, можна сказати, що це важкий танк ес те. Тому що в нас є динаміка, нема броні, але зато, е, подивися, за кількість здоров'я це більше, ніж в СТ-шок, і це вже радує, бляха-муха. Так, поїхали міняти позицію, адже подивися, в нас мінус три гармати. У них всього лиш навсього мінус одна гармата. У нас вже мінус чотири гармати, і це може бути небезпечно. Залишаємося ми всього лиш навсього троє, але у нас надії на союзників, я так розумію, вже немає. Адже подивися, як вони просто вбиканули, вкатили на нашого важкого танчика, той який і сьомий. Наш Леоні ще поки що живе, і сьомий відправляється в гараж. Ми залишаємося в дві гармати, і скоріше за все, напевно, вони Леоні зараз розберуть, адже вони тримають фокус. На нього б'єм.
по хорі, і він пропадає за світу, ми по ньому лупашимо блайндом і попадаємо, але подивися, він включає динамічний захист. І він все ж таки, я так думаю, напевно, нас тому і врятував, адже цей бичара бив по нам своєю ББшенкою, адже в нього навіть в покращених снарядах є ББшенки, скоріше він бив класикою. І що, ми танканули його середнячок, і це вже радує, що все ж таки, напевно, динамічний захист, або все ж таки якийсь скос він попадає. Ну, скоріше всього, ясно, що не динамічний захист, скоріше скос нас рятує і, можливо, плюс профі дав якраз динаміка. І ось маємо такий момент, що ми залишаємося один в три танчики. Хорі небезпечний для нас. В принципі, в нас хітпонтів є, але не хочеться втрачати ті шістсот плюс, правда. І ще плюс залишається Ріночеронте їх небезпечний. І A M X, такий самий, як ми. Ля бичок на чотири снаряда, правда? Мало в нього хітпонтів, нам на один зуб, так само, в принципі, як Хорі, але вони можуть зробити трошки нам бідосю, якщо наші снаряди будуть давати відсічку. Попадає приціл один. Ще разок, а ну, два. Два снаряди знадобилися, друже танкісти, для того, щоб забрати два. Мінусанути одразу ж миттєво просто по ка де своєму два ворожих танчики. Залишається Ріночеронте, маємо три колика після бойову статистику. Якщо забираємо Ріночеронте, ми получаємо воїна цей раз, получаємо Колобанова, це є два і виграшний бій. Якщо ні, просто зливаємося. Так що дивимося, споглядаємо. Один. Йдемо в розмін з Ріночеронте. Поки що не в плюс, але зараз вже получаємо плюс, тому що даємо третій снаряд. І ще один снаряд, йому система дозаряджання навіть не допоможе, тому що ми його ліквідовуємо чотирма снарядами з повним барабаном і вибиваємо цю перемогу для команди союзників. І так, давайте глянемо на післябойову статистику. шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять, коротше, шість тисяч триста він напуляв собі демеджу. п'ятсот шістдесят заблокований завдяки хорі. Ми ще получаємо таку циферку після бойову статистику. чотири знищено, сім пошкоджено, воїн, майстер Колобанов та головний калібр. Погнали далі. Що там по плюсах в нього? Плюс пішов на скільки? На двісті вісімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят чотири срібла в свій сейф, свою копілочку. І перше місце по нанесенню шкоди п'ятсот, е, тисячу п'ятсот шістдесят одну зірочку вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій, до речі. І що? Підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. І так, дійсно підписуємося, адже великий процент YouTube не дасть збрехати, дивляться вас просто без підписки і дивляться часто. Так що, друзі, будь ласка, зробіть таку ласку, нажміть підписатися. Для каналу це буде як буст великий профіт, а для автора буде приємно, друзі. Так що така, е, таке малесеньке прохання до вас. Я надіюсь, ви дослухаєтесь і дійсно почнете підписуватись. І так, погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед і І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Каньйон. Вчора ми також були на карті Каньйон, якщо ви пам'ятаєте. І наш гравець-боєць під ніком OnlyRax. Поміняв він техніку, пересів із е, француза на американську техніку. Це у нас не фастфудник, не Т п'ятдесят сім Heavy, а це у нас трошечки буде поунікальніша машинка завдяки своїй гарматі Т дев'яносто п'ять Е шість, той йшов у камуфляжі Піранія, друзі. І що, давайте подивимося, чи нам все ж таки вийде гарно реалізувати дану машинку цей раз. По-друге, чи союзники будуть швидко зливатися, чи буде це динамічний бій, це є два. І третє, подивися, як гармата точно влучає по Т В П. Ну скажи, що це, друг мій танкіст, Фе. Ну це красота, даємо одразу ж по бабасі. І що? Подивися, як можна гарно реалізовувати дану гармату. Подивися, як є сто стоїть. Ти що там стоїш так бортом до нас? Ну, в принципі, стій, стій, це добре, подивися, як він починає відхап. Додумався, догадався, що потрібно розвернутися лабешником до нас, як то кажуть, до лісу, задом до нас передом, і починає щось танкувати, а можливо і ні. Судячи з того, як він втратив багато хітпонтів, є, а, є сотка довго не поживе. Їдемо ми забирати, напевно, є сотку, адже бабаха нам тепер не буде мішати. Так, перезаряджаємося на кумулі, це вже прекрасні снаряди, адже кумуль і ББшенки в нас в палітрі снарядів, і це вже прекрасно. Ну, правда ж, подивись, як ми починаємо хапати. Ну, в принципі, ми броні не маємо, колись цей танчик міг похвалитися бронею, і в обладнанні можна було поставити собі якраз таки не на здоров'я, а на підвищення шансів рикошетів, але тепер ми, ця штука просто не дасть нам абсолютно майже нічого, і краще ставити на здоров'я. Я так колись робив, а зараз... Не знаю, в мене зараз цього танчика немає, і що ви ставите в обладнанні також я не знаю. Можливо, OnlyRax напише в коментарях. Але було б добре, якби написав, бо тому що кожен ваш коментар це є буст для кожного відео просування наших із ваше, наших із вами реплеїв, е, наших відео в простори, в терени YouTube, друзі. Так, починаємо бити по концепту, подивіться, як гарно залітає йому в чубчик, його ахілесову зону, в його шишечку, таку малесеньку на його плоскій башті. І гриль п'ятнадцять, до речі, в них дві штуки, і, до речі, це сетап десяточок, і, до речі, це рандом в режимі бою зустрічний бій. Е, в, в, перевага, я вибачаюся, адже у нас є три точечки, і одна точечка контролюється нами, одна точка контролюється ворожими силами. В принципі, у нас по хітпойнтах за точками все добре, у них поки що не так все добре. І по техніці у нас плюс-мінус ще все добре, у них також не все добре, адже в них мінус дві, у нас все ж таки одна. Але зараз може бути мінус два, мінус два, адже бачив, та нас наш союзник злився, і подивись, як тебе пешенка підставилась, і одразу ж мінусуємо за нашим союзником їхнього союзника, їхнього тіммейта ворожого і підставляється гриль п'ятнадцятий. Так, подивися, ця сама позиція, що була і вчора. Дуже гарно, класно на даній карті відігрувати від цієї зони, від центру карти на ось цій висоті, тому що тут дійсно реально є простріл просто практично по всій карті і ховатися, якщо даний танчик ваш має ка ве ен, це можна робити на ура. Ех, на получай, гриль п'ятнадцятий. Та як думав, два гриля і два відправились уже у гараж. Залишається концепт і також піранія. Піранія вже не в зоні доступу нашого прострілу, зате концепт. На жаль, ми тут його не пробиваємо нічого зараз, а ми це усе реалізуємо. Ану, ох, подивися, як по ньому шмаляють, тисячу плюс, і з нього щищають, і останній удар це був наш. Уже получаємо воїна, невже можемо піти на Редлі? Не знаю, в принципі, чи нам це получиться. Ось якраз тут засвітився недалеко від свого респавну, а якраз таки тімка ворожа на такому самому танчику, як і в нас. В залежності, яке в нього, до речі, обладнання стоїть, чи він буде чуть-чуть швидше за нас шмаляти, чи ні, не знаю, чи довше, але гриль п'ятнадцятий шмаляє по ньому, пішов на довгу ка де, а ми за той час завдяки тому, що ми були заряджені, та й, в принципі, по своєму, е, ДПМу ми забираємо цей колик і получаємо хорошу таку медаль, яку ми зараз побачимо з вами у післябойовій, е, статистиці, друзі, танкісти. Дивимося. п'ять тисяч шістсот сімдесят три напуляного демеджу, друзі, дві тисячі шістсот шістдесят п'ять. Шкода за вашою допомогою. Відіграв як ел те, як ес те в одному флаконі, друзі. п'ять знищено, сім пошкоджено. Вартовий воїн, майстер Редлі та головний калібр. Прекрасні медалі за два бої він забирає, і це просто чудово. Пішов плюс на двісті вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять три срібла. А в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди. тисяча вісімсот вісімдесят сім, е, зірочок вільного досвіду заробляє, друзі, в свій аккаунт. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в режимі бою перевага в рандомі. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Якщо ви раптом посварилися, краще помиріться, адже всяке в житті буває. І о, зразу до того можна додати, що і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже всяке зараз а буває, так що береженого Бог береже, і ви себе бережіть. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.